Друзі, доброго дня. Я в селі Стебне. Це Звенигородський район, Черкаська область. До Звенигородки 10 км, до Тального 33, до Умані 75, до Черкас 115. Нормальне село розвинуте. Ця вуличка не асфальтована. Заведений газ. Криниця в подвір'ї. Забор отакий. Загальна ділянка 50 соток. З документами не приватизована, здається. Зараз перепитаю, добавлю. Будинок з саману, або, ну, цегляний і всередині саман. Я так розумію, що це вже утепляли в ті часи. Так, жомна яма. Криниця в дворі. Є літня кухня, кілька сараїв. Так. Було колись парове опалення, я так розумію. Це віранда така. Тут якийсь шкаф, вона чуть-чуть трошки ширша там. Якісь наклади. Так, тут прихожа. Широченька така. Вікна дерев'яні, поли дерев'яні в хаті. Так, отака перша кімната.
Ага, тут пол лінолеум. В наступній кімнаті також зараз будемо дивитись кожну кімнату окремо, бо все по-різному. Будиночок стоїть сам, ніхто тут зараз не живе. Це друга кімната така. Є тут батареї. Колись було парове зроблене, але потім по якимось причинам його відрізали. Мабуть, як газ провели. Поставили конвектор і парове вирізали. Але каже жінка, що жили переселенці зимою, то, ну, каже, топили вони грубами, газом не хотіли. І дуже малий розход дров, ну, так як говорять, гілячками топили, бо запасу не було, то вже спокійно перезимували. Так, тут газ до плити підведений і конвектор також підключений. Тут ще одна груба. Ага, ну це і всі кімнати. Виходить кухня і дві кімнатки. Так, зараз покажу вам погріб, літню кухню, сарайчики і город. Інтернет іде по вулиці, у всіх будинках інтернет скрізь є у нас, може десь я не договорюю, то щоб ви знали, з інтернетом проблем немає. Тут груба тріснула в літній кухні, але заведений газ.
А вони живуть тут? А то я бачу машини.
Ну, я не знаю, він же ж, вони ж гроші должні, а він робля.
Ви знімайте, де не покоцане.
Мені треба все знімати, бо так нечесно, де не покоцане.
Скажіть, що тут ремонт 2 дня буде як у ажурі.
Це тільки з вашою допомогою хіба що.
Так.
<laughs> Так, це для худоби тут. Такі.
Свині тут треба тримати, города 25 соток.
Та й так як ви жалітеся з тими свинями.
Так, бички,
Погріб такий здоровенний якийсь.
погріб, лодку туди треба, скажіть, багато.
Жінки сміються, кажуть, ростили свиней за копійки здали. Та й кажуть, що сюди свиней треба, моркви побільше. Сміються з мене. Так, ну, погріб нормальний, трошки попідбілювати, попідкрашувати. Просторний, сухий.
Як я тобі завтра кажу, так, 5 тисяч доларів заробітку. Ну що сьогодні мені дадуть 5 тисяч доларів за хату? Що я куплю за них? Нічого.
Машину купите, будете їздити. Не великом, а з кондиціонером.
Машину.
Бензин який дорогий. У мене є одна машина, ось тільки що вложила тут туди. Я перед вікна положу.
Так, кусок землі є, хатина. Як не як, понятно, треба працювати, але це хоч щось. Горіх здоровий. Тут отакий забор. Це як садочок тут збоку. Горіховий. Одні горіхи бачу. Один, два, три, чотири. Три маленьких, меншечких і один здоровий. Дві яблуні бачу. Так, садочок. Щось, кажуть, в цьому році сильно яблука обсипаються скрізь. Всі яблука на землі.
І город. Люди засівають без проблем. Хто боїться городу багато, ось о. Засіяли, убрали і забули. Все, друзі, село Стебне. Найближче Звенигородка тут з містечок. Це 10 кілометрів. 50 соток землі. Не землі, а все загальна ділянка 50 соток. Газ заведений, вода в криниці. Інтернет по вулиці. В селі є школа, садочок, церква, медпункт, магазини, бар. Коротше кажучи, все, що є, все, що треба, все є. Плюс близенько до Звенигородки. Там є все точно, все, що треба. Все, друзі, дякую вам за перегляд.